Вітаю! Тема уроку – моделювання рухових вмінь та навичок на уроках гімнастики. Гімнастика – дуже відомий вид спортивних занять, які вперше з'явилися в стародавній Греції. Гімнастичні вправи розвивають багато позитивних якостей – спритність, витривалість, координацію, пластичність, гнучкість. Пропоную тобі виконати комплекс вправ на основі найпопулярнішої вправи планка. Робота твоя буде складатися з двох етапів. Перше – розминка, це обов'язково. Виконай, будь ласка, ходьбу, різноманітні рухи руками, нахили тулуба в сторони, піднімання на носки та на п'ятки. І тільки потім приступай до виконання комплексу вправ. Я її назвала «три планки», бо цей комплекс буде складатися з високої планки, стандартної та динамічних вправ. Підготуйся, будь ласка, і твоя задача уважно слідкувати за виконанням вчителя і повторювати.
Молодець, ти, як завжди, гарно впорався із роботою. До зустрічі!